Важливо розуміти, що діагностикою цього захворювання займається лише невролог або дитячий психіатр. Ні вчителі, ні психологи, ні психотерапевти і тим більше бабусі біля під'їзду не можуть поставити діагноз гіперактивність або дефіцит уваги. Тому дуже важливо, якщо ми помічаємо у дитини якісь проблеми, які я перелічу далі, звертатися по допомогу до фахівців і бажано не відкладати це, тому що, як я вже казала, чим раніше ми почнемо корекцію, тим успішнішим буде результат і тим швидше він настане. Важливо розуміти, що симптоматика цього захворювання включає, по-перше, це гіперактивність. Тобто процеси гальмування не настільки сильно переважають над процесами активізації. Дитині дуже важко зосередитися, вона не може вчасно зупинити себе і через це виникають проблеми з поведінкою. Далі це дефіцит уваги. Тобто страждає концентрація уваги, дитина не може довго сидіти на одному місці, не може виконувати елементарні завдання, які потребують посидючості. І зазвичай після прийому у невролога в таких дітей пишуть підвищена відволіканість або імпульсивність. Сюди ж відноситься імпульсивність, це коли дитина не може контролювати свої дії і наражає на ризик себе та оточуючих. Тобто він може вибігати на дорогу, провокувати тим, щоб показати, який він крутий перед однолітками, наражаючи себе на якийсь невиправданий ризик. Дуже важливо також розуміти, що окрім того, що я вже перелічила, є ще наступні симптоми. Сюди відноситься підвищена активність. Тобто дитина порівняно зі своїми однолітками дуже багато рухається, не може всидіти на місці і зосередити свою увагу. Зазвичай про таких дітей кажуть, що вони неслухняні, погано поводяться в садках і школах. А дитина не може самостійно виконувати якісь завдання. Тобто для того, щоб виконати домашнє завдання, поруч із ним повинна сидіти мама, постійно його зупиняти і постійно виправляти, тому що він побачив у вікні дивовижного птаха або якесь дуже цікаве дерево і постійно відволікається. Також діти, у яких синдром дефіциту уваги і гіперактивність, характеризуються тим, що вони постійно намагаються щось робити. Вони постійно розмовляють, вони постійно, от він сидить, наприклад, так, він трясе ногою, постійно смикається, стрибає, йому постійно потрібно щось робити, бути в русі. Це, звісно, пояснюється тим, що його мозок отримує енергію через рух. І коли він сидить на місці, мозок посилає сигнали про те, що мені погано, мені важко, мені не вистачає кисню, мені потрібно, щоб ти порухався. Тому важливо, щоб за такими дітьми спостерігав невролог, адже тут явно є неврологічна проблема. Крім того, для таких дітей характерно те, що вони постійно перебивають, їм дуже важко дочекатися своєї черги, вони постійно відволікаються.
Також у них розсіяна увага, як я вже казала, у них можуть бути проблеми з координацією, і вони не слухають звернену до них мову. Тобто, якщо вони чимось захоплені, до них дуже важко достукатися, і з цим також виникають проблеми. Гарним прикладом, який я завжди наводжу, є мультфільм «Маша і ведмідь». Ось Маша – це саме той характерний дитина, яка страждає на синдром дефіциту уваги та гіперактивності. Їй дуже важко всидіти на місці, вона постійно вплутується в якісь авантюри, які можуть їй зашкодити. І це дійсно та сама вибухова суміш. І важливо під час перегляду цього мультфільму потім пояснювати дитині, що хорошого зробила Маша, що поганого зробила Маша і як потрібно поводитися в тих чи інших ситуаціях. Тому що були спостереження, що саме цей мультфільм може збуджувати деяких дітей, і потім вони починають поводитися так само, і це може викликати певні проблеми. Що ж потрібно робити, якщо ви помітили у дитини ці симптоми? Важливо розуміти, що окрім того, що я вже перелічила, існують ще важливі критерії. Якщо у дитини ці симптоми тривають більше 6 місяців, вони проявляються не лише в садочку, але й, наприклад, на гуртку чи в школі. Тобто, якщо ви бачите, що у дитини проблеми з концентрацією уваги, і, наприклад, на якійсь секції ви помічаєте, що у неї проблеми з координацією, це може бути саме воно. Також дуже важливо виключити, що під синдромом дефіциту уваги не ховається якась інша неврологічна проблема. Дуже часто ми стикаємося з тим, що дитину приводять із підозрою на СДУГ. А в результаті ми з'ясовуємо, що у дитини є розлад аутистичного спектра і вже починаємо абсолютно по-іншому коригувати роботу, підключаємо інші методи дослідження і працюємо в зовсім іншому напрямку. Хоча спочатку ми думали, що у неї саме цей синдром.